На Левандівці погано зачинений каналізаційний колектор провалилась двохрічна дитина. На пошуки під землю спустились більше півсотні еменесівців. Проте, хто ж відповість за небезпечну халатність?
М, Я вийшла з магазину, кричала бабця, стояла, тримала дитину за руку, і стояли хлопці. Ну, я бачила тільки їхні темні куртки. І одного хлопця бачила отак до половини, що він вже скакав ніби в люк. Я тут же вхопила телефон, почала дзвонити по всіх службах.
Одним із перших рятувати хлопчика кинувся Андрій. Та було вже пізно. Течія забрала дитину.
Моментально його не було. Тобто відкрили два люки, його не було.
Через десять хвилин приїхали еменесівці й почали пошуки. Проте дорогоцінний час втрачався. Рятувальники чомусь не мали необхідних для роботи схем каналізацій.
Схему комунікацій нам предоставили лише після двох годин пошуків. Тобто ми відкривали фактично на сліпу.
За словами рятівників, шансів знайти дитину живою майже немає. Сильна течія, глибина, а найгірше – небезпечні для здоров'я випари. Навіть дорослі чоловіки у спеціальному одязі можуть перебувати у колекторі не більше п'ятдесяти хвилин без ризику для здоров'я. Поки тривають пошуки, навколо збирається натовп. Мами маленьких дітей шукають винних.
Ну, мабуть, є ж відповідальні служби, хто відповідає, кому підпорядковуються люки. Вони? Хай з них спитають, хай раз накажуть.
Більш ніж через дві години після трагедії на місце події приїхав і міський голова.
І це воно лежало оце наверху, так?
Так, воно було наверху.
Угу.
По-діловому оглянувши колектор, міський господарник на словах взявся рубати руки невідомим злочинцям. Скільки дітей треба, щоб загинуло, щоб ми нарешті якось з цими люками дали раду?
Коли одному крадію, так, відрубають руку, тому що сотні, сотні люків крадуть постійно.
Ви готові зараз зловити за руку і відрубати руку? Проте жодного винного у Львові поки не покарали. Так міський депутат Тарас Гупало розповів, мешканці Левандівки нещодавно звертались до водоканалу з проханням закрити небезпечні люки в районі. На звернення Львівводоканал відписав, що на Левандівці усі люки зачинено. Проте за кілька метрів від дитячої поліклініки ми знайшли ось цей нібито зачинений аварійний люк.
Служби, які відповідають і повинні контролювати виконання робіт, цього не роблять.
І поки Андрій Іванович обіцяє рубати руки, мами зі страхом виходять на прогулянки зі своїми дітьми.
Страшно гуляти, тому що в мене є ще племінник старший, який може вирватися, і це в будь-який момент може статися, але ніхто не звертає на це уваги.
Станом на восьму вечора хлопчика так і не знайшли. Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів ТБ.
Били чи не били львів'янина у райвідділку, тепер з'ясовує прокуратура. Натомість міліціянти нібито побитому закидують зберігання наркотиків. Під управління міліції у пошуках справедливості майже два десятки людей пікетували міліцейські стіни.
То, чтобы менты нормальными хоть когда-то стали.
Для того, щоб міліціонери нормальними стали, вони ж користуються своєю владою, щоб ламати людей.
Они же пользуются своей властишкой, чтобы ломать людей.
І я прийшла сюди для того, щоб відстоювати права громадянина і свого якби собрата десь так.
Сам же Дмитро, який звинувачує правоохоронців у побитті, до протестувальників не прийшов. Чоловік тепер ходить в прокуратуру, аби довести, що його таки побили.
Мені висловлювали образи на національній почві, ображаючи мою національність, приналежність до, до євреїв. Мене госпіталізували. Встановлений діагноз – це середньої тяжкості тілесні ушкодження, це зламаний куприк зі зміщенням і забої обох задніх ніг.
Та не лише били, заявляє Дмитро. Міліціянти ще й справили біологічну потребу на його светр. Чи так знущалися з чоловіка у відділку, тепер з'ясовують і міліціянти.
Будуть відібрані проби крові у всіх без виключення, хто мав дотичність до цієї ситуації, і буде проведено Д Н К. А светр, той, котрий пан Флекман стверджує, переданий прокуратурі. От ми, Д Н К нам все пояснить зразу, щоб було все зрозуміло.
Тим часом правоохоронці закидають чоловікові зберігання наркотиків та попереджають, свою честь відстоюватимуть у суді. Михайло Когут, Олексій Музика та Леонід Паранчак. Львів Т Б.
Відтепер у львівському СІЗО можна буде по-людськи помитися. Замість заржавілих кранів та побитої плитки старої ванної кімнати сьогодні правоохоронці презентували новий банно-пральний комплекс. Що ж там за колючим дротом? Подивимося разом.
Засуджені приходять, роздіваються, здають брудну білизну на пралку і заходять сюди.
Львівському СІЗО на новий банно-пральний комплекс дали гроші швейцарці. Це не перший проект, який фінансують іноземці. Вони завжди вчасно дають обіцяні кошти, але й ретельно перевіряють, як їх використали.
І все пішло на матеріали, то, що ви бачите, реально ми відчиталися за кожну копійку. Ви знаєте, що це там німецька дисципліна, інакше, значить, вони би нами не співпрацювали не то, що три роки і три місяці, якщо би не було чіткості.
Також завдяки грошам швейцарців саме у львівському слідчому ізоляторі створена перша і поки що єдина в Україні лікарня з онковідділенням для затриманих.
У всій Україні і всі онкохворі з України, жінки, чоловіки приїжджають сюди оперуватися. Робимо чотириста вісімдесят шість операцій. Це є дуже багато, як кажуть.
Крім лікарні, за останній рік у СІЗО облаштували також кімнати матері й дитини. Діана з сином уже десять днів перебуває у цій палаті. Каже, умови для дитя непогані.
В принципі, добре, тут нічого, все нам вистачає, все в нас є.
Всі ми забезпечені, тому умови хороші і для дитини добре.
Швейцарські благодійники переконують, фінансуватимуть різноманітні проекти й надалі.
Können nicht so viel investieren, aber wenn wir gesehen haben, dass das Verhältnis dann eins zu vier ist, also der Betrag, der Beitrag von Wellentreu eins und
Коли ми бачимо, що співвідношення нашого вкладу до українського є один до чотирьох, то ми будемо шукати жертводавців з тим, щоб цю працю продовжувати далі.
Загалом впродовж трьох років іноземці вклали в ремонт СІЗО двісті п'ятдесят тисяч гривень. Соломія Коштура, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Майже шістсот юнаків поповнять лави військових. Цей призов є історичним та останнім, адже Збройні сили України повністю відмовляються від строкової служби та переходять на контрактну основу.
Бачимо, зір добрий? Давайте, будь ласка, читайте. Придатний.
Основним нововведенням для майбутніх захисників вітчизни є те, що служитимуть у тому регіоні, де мешкають.
Я набираю команду складом зі сімнадцяти чоловік. Проходити вони будуть службу в місті Яворові Львівської, Львівської області в двадцять четвертій окремій механізованій бригаді.
Зараз потрапити в армію складніше, ніж до університету, жартують військові. Адже конкурс на одне місце складає аж двадцять вісім осіб, тому більшість призовників – добровольці, у кожного своя мета.
У мене в родині всі служили, от тому і я вирішив піти служити.
Зміцнити дух, <laughs> відслужити в українській армії, побачити полігони, побачити воєнні машини.
Провести юнаків до армії прийшли їхні батьки, але можливості поспілкуватися з кровинками так і не отримали, адже саме в цей момент вирішується, де служитиме їхнє чадо.
Батька немає, я, я сама одна мати виховую дитину. Я хочу побачити свою дитину.
Мама іншого призовника, Наталія, розуміє військовий порядок і запевняє, що для її сина служба лише на користь.
Ні, чого, нормально вів себе, але служба є ж служба, то не вдома. Хай трошки відчує на стороні, як воно буває, а не в домашній обстановці. І сам хотів.
Та працівники військкоматів розслаблятися не радять, оскільки це останній призов лише до Збройних сил України. Навесні ж хлопців і надалі набиратимуть, але вже у внутрішні війська. Роман Поронюк, Руслан Ковалюк, Львів-ТБ.
Сад серед міста. Львів'янин посадив квіти та дерева у дворі багатоповерхівки. Про красу серед каменю далі у сюжеті.
Жовті, вон, бачите, корич, ті такі червоні.
Пан Михайло плекає сад, відколи вийшов на пенсію. Каже, все почалося з маленької клумби і лише згодом вирішив створити садочок. Цього літа під вікнами будинку змайстрував декоративну криницю та млин.
Та вже з малого квіти любив. А тут такі бур'яни були, все-все. Думаю, що під вікнами бур'янів не було. Хай лучше, хай краще квіти ростуть.
Зараз вже багато сусідів допомагають садівникові. Хтось принесе квіти, інші поділяться ідеєю ще однієї декоративної деталі. Однак всім мешканцям шістнадцятиповерхівки подобається жити у красі серед каменю.
І сусіди дуже довольні, що тут мусор не валяється, що квіти ростуть, дерева.
Дуже прекрасно. По-перше, створює затишок, дуже чисто в нас стало на подвір'ї.
Ти кожен день прийдеш, подивишся, і тобі настрій піднімається.
Фахівець з ландшафтного дизайну Софія Крупа каже, робота Михайла Савки не надто професійна, проте дуже душевна.
Стиль це український, наподобі американського кантрі, але тут багато взято елементів чисто такого українського фольклору. Криничка наша, купа глечиків, наші рослинки. Тобто досить такий приємний, затишний куточок.
У львівського садівника ще багато планів – встановити альтанку та віз, аби повністю завершити стиль українського подвір'я. Тетяна Шпрінгер, Леонід Паранчак, Львів-ТБ.
Обсерваторія Франкового університету працює вже майже два з половиною століття. У день відкритих дверей її працівники подарували львів'янам нагоду побачити Всесвіт через об'єктив телескопів.
Чимало любителів космічних просторів захотіли побачити небо зблизька. На трьох поверхах університету черга до обсерваторії. Для декого побачити світ через справжній телескоп – чи не мрія всього життя. Втілити її допомагають професіонали.
Але ця штука, цей гід, вона тільки для того, щоб скерувати всю установку на потрібну зірку.
Вау, як гарно!
Я ще в дитинстві любила дивитися на зорі, але дивитися на небо через телескоп – це неймовірно.
Ні, я, я дуже любила зірки, я завжди хотіла, навіть хотіла на астролога піти, але з фізикою не склалося.
Астрофізик Франкового університету Богдан Новосядлий переконаний, така осіння пора – найкращий час пізнати небесні світила.
Кілька факторів необхідно, щоб відбулися одночасно. Перше – це погода, а друге, щоб якийсь цікавий об'єкт всім зрозумілий був в цей час на небі.
А для тих, хто прагне вивчати простори космосу більш детально, астрономи провели спеціальні лекції та показ документальних фільмів.
Обсерваторія ось ця башня. Вони представлені для дуже широкої аудиторії, не спеціалістів, для популяризації астрономії.
Навіть наймолодші астрономи-аматори почерпнули для себе багато корисного.
А мені найбільше запам'яталося місяць і зорі. Телескопи на Гаваях. Мені це дуже-дуже сподобалось. Телескопи, які літають в космосі.
Працівники обсерваторії кажуть, усі охочі можуть прийти сюди та відчути себе справжнім астрономом завжди, коли цьому сприятиме погода. Тина Овчарук, Віталій Колеха, Львів ТБ.